Йо.
Майо.
Це всі ті новини, які ми повинні були вам показати.
До речі, нам виповнився один рік. Ну то що? Поїхали?
Поїхали.
Хочеш в курсі дела будь.
В центрі жизни.
Є.
Хто з Полтави, Всім корисно.
Хто з общаги. Що в аграрці происходить? Розпетляєм.
Є! Йо-майо!
Рубаєм правду.
Ми рубаєм, ми рубаєм.
Серед золотої молоді Полтави прогресує думка, що всі, хто навчаються в аграрній академії, селюки. Так от, наші коміки, гумористи, дует французи та команда С М Т Полтава скористалися цим і вже покорили проект «Розсміши коміка». До речі, віднедавна вони стали учасниками Ліг сміху міст Харкова та Рівне. Тож підтримаємо наших гумористів.
Привіт, Рівне! Ми команда С М Т. Ми навчаємося в Полтавській державній аграрній академії, і наша Полтавська державна аграрна академія є найкращою з усіх полтавських державних аграрних академій.
І не потому, що вона єдинственна. Просто з нами син ректора їздить.
Да, він нам теж не дуже нравиться, просто скоро сесія.
Ну що, Рівне, встрічай подмазаних пацанів.
п'ятнадцятого квітня відбувся творчий звіт аматорських колективів Полтавської державної аграрної академії в рамках обласного міжвузівського фестивалю огляду «Студентська весна дві тисячі шістнадцять». І цього року конкурс проходив не в актовій залі, а в міському будинку культури. Тож дякуємо за це нашому студенту, вічному голові студентської ради, депутату Полтавської міської ради Сані Глазову.
Зараз ми знаходимося в студентському парку Полтавської державної аграрної академії.
І ходять чутки, що тут з'явився Wi-Fi з вільним доступом. Тож давайте перевіримо це на власні очі.
Підведемо підсумки. Wi-Fi тут є, і він дійсно працює.
Але, на жаль, подивитися фільм ви тут не зможете, хоча з таким пінгом в контру поганять можна.
Ну, це все, звичайно, добре, але створювати сам парк потрібно перш за все.
Тож долучайтеся до ні- ініціативної групи, яка знаходиться в чотириста дванадцятій аудиторії. Минув цілий рік, але ми залишаємося вірними своїм традиціям. Вже розпочався марафон містерів та місок інститутів нашої академії. Тож двадцять восьмого квітня приходьте на міс і містер навчально-науково-аграрно-інженерного інституту. Ну а як пройшов міс та містер І Т В М? Дивимось!
Wanna run and hide, heart stops and I can't breathe. What you just said to me, it damn right blew my mind. Didn't see it coming, coming, coming. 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 I didn't, didn't know. I didn't, didn't. I didn't, didn't know. I didn't, didn't. I didn't, didn't know. I'm sorry I ran with scissors in hand. I'm so young, that was straight dumb of me. Head out of the sand. Now I understand, and I'm numb. I was undone with you. You put a face I see only in magazines. Gonna look you in the eye. I wanna run and hide. Heart stops and I can't.
А також з вісімнадцятого по двадцять друге квітня в рамках тижня Навчально-наукового інституту економіки та бізнесу пройшли флешмоб, футбол та конкурс краси «Міс та Містер».
Алло? Так, добрий день, Олександр Анатольович. Так, я зараз його і тестую. Добре, розкажу. Шановні студенти, декан факультету економіки і менеджменту Галич Олександр Анатолійович вкотре розігрує планшет. Тож, якщо ви бажаєте виграти гаджет, вам потрібно перейти на сайт Полтавської державної аграрної академії, заповнити анкету та сфотографуватися з якомога більшою кількістю випускників факультету економіки та менеджменту, і це все до тридцятого травня. Успіхів вам!
Девушка, гривню кидає на акордеон, гривню. Мелочь яка есть.
У минулому сезоні у нас була рубрика «Вільний мікрофон». І її переможцем стала, як ви знаєте...
Всем привет, мене звать Катька. Всем привет, мене звать Катька. Всем привет, мене звать Катька.
Дебют рубрики «Всім привіт, я Катька».
Всім привіт, мене звать Катька, і я з новою рубрикою прийшла до вас. Отак. <laughs> Що все? Інтелектуальне шоу. Та все, пошліть питати, що ми ждемо. Короче, я не знаю, я сама буду, наверное, піддивлятися, бо інтелектуальне в моїй крові. Можна задати вам пару інтелектуальних питань? Слава Богу, хоч хтось. Ви знаєте, в якому році заснована Полтавська державна аграрна академія?
вісімсот, а, тисяча дев'ятсот двадцятому році.
Угу. Тут все, все одно, що відповідати. Головне, щоб ти відповідала.
Ну, я тобі відверто скажу, ну, соромно про це не знати.
дев'яносто п'ять годів назад.
сто років було.
Та дідько, ніхто про це не знає. Ви спитаєте, та ніхто в це не знає.
Знає. Хорошо, Хто вбив Пушкіна?
<laughs> Дантес його вбив.
Як вмер Пушкін?
На дуелі з Дантесом.
Пушкін? Угу.
Застрелився.
Його застрелив, застрелив Дантес.
В дуель за любов.
За любов.
Його дан... Дантіст, ні, як, як?
Ну, дуель була, застрелили.
А хто?
Лермонтов.
Ага. Хорошо. Яка площадь України?
тридцять п'ять. По яку, ну, тридцять п'ять тисяч.
А Україна яка розмірів?
Я не знаю.
А яка, Бодя, підкажи мені.
п'ятдесят один
Метр квадратний, да?
Не знаю. Вона міняється.
Скажи, будь ласка, ти знаєш, хто написав «Чорний квадрат»?
Ні, Малевич вроді.
Вроді.
Малевич.
А Малевич хто написав?
Що, квадрат? Квадрат?
Ой.
А, Малевич.
Да.
Малевич. Я маю в виду, так не написано, хто нарисував. Ну да.
Якими заборонених із заборонених приладів ви користуєтесь в гуртожитку?
Ну, таких немає.
Мікроволновка, чайник.
Я пользуюся всім, що заборонено. Дуйчиком.
Ніякі.
Не бреши.
Ніякі.
Нема заборонених. Тостер може?
Та всі.
Наприклад.
Е, <laughs> я не можу такого сказати. А, мікроволновку, електрочайник, сварочний апарат.
Ще. Ще. Дуйчиком, електроплиткою. Все, чайник можна, плитку можна, утюг можна. Угу. В рідних стінах Полтавської державної аграрної академії закінчилися питання. З вами була я, Катька. Дякую.
Дякуємо всім телеглядачам, ютубоглядачам, ВК-глядачам, взагалі вам всім.
Також тим, хто хоча б раз заходив до нас на сторінку ВКонтакті.
Ми робимо це тільки заради вас. Тож давайте доб'ємо вже цю тисячу підписників у нашій групі.
Новини новинами.
А гроші заробляти треба.
Тож, якщо ви хочете побачити нас у себе на дні народження, випускному або просто на вулиці,
Корпоративі, весіллі, то підписуйтесь, ставте лайки, робіть репости.
за репост знижка десять відсотків.
Стартуємо! Йо!
Майо!